Вдруге, як по маслу, баскетбольна «Політехніка-Галичина» знову обіграла «Дніпро-Азот». У матчі Суперліги на домашньому майданчику львів'яни не розчарували своїх вболівальників.
We came from the tough game for yesterday.
Ми щойно повернулись з важкої гри, дуже втомлені, не відчуваємо навіть ніг і ще багато гравців травмовано.
We were just tired, no legs. We had too many injuries, so I guess that plays the main role.
Це ж, звісно, відіграє свою роль.
Вирішальною стала друга десятихвилинка, у якій підопічні Желько Лукаїча добре зіграли в атаці, набрали 24 очки на заздрість суперникам, які спромоглися лише на 9 пунктів.
You know, I had to play a little bit harder because Mitch is out, and I felt like I needed to pick up, his end of the offensive defense.
Це дуже хороший результат, тому що сьогодні мені було складно. Мітчелла немає у грі, і я працював за двох. Думаю, мені це вдалося.
And
У другій половині гри господарі взагалі закріпили свою перевагу. У підсумку в сумі за третій і четвертий період гості скоротили відставання лише на одне очко. Здобутого гандикапу господарям цілком вистачило для перемоги.
Нельзя проигрывать подбор в одну калитку. Нельзя делать 4 раза больше потерь, когда дрожат руки. Как человек настраивался? Это не один человек. Это все, короли выиграли у Говерлы, ура. В кубке вышли дальше в 1/8, ура. Это самое, скажем так, то, что я говорил раньше, надо быть профессионалом, надо быть лидером от начала до конца. Да, на Говерлу настроились, на Говерлу собрались. Сюда приехали королями и получили полную кошелку.
Наступний матч «Політехніка-Галичина» проведе у гостях. У п'ятницю леви зіграють з БК «Миколаїв» у чемпіонаті Суперліги.